Вітаю вас! 2016 рік у Запорізькій області оголошено роком дітей з особливими потребами. У нашій програмі постійно розповідаємо про те, що робиться для їхнього розвитку, оздоровлення, реабілітації. Сьогодні дізнаєтеся, як здійснюється соціалізація хлопчаків та дівчаток. Дивимося досвід, вартий уваги. Відомо, музика – найліпший лікар для душі. Музичне виховання з раннього віку є одним із важливих елементів соціалізації дітей з особливими потребами. Долаються бар'єри, котрі обмежують можливості дитини. Натхненна і окрилена піснею чи мелодією, вона відчуває себе повноцінною в середовищі однолітків. Соціальний експеримент, котрий проводять фахівці відділення соціальної реабілітації дітей-інвалідів Жовтневого району Запорізького міського територіального центру соціального обслуговування, дає підстави такий досвід розповсюджувати і в інших відділеннях. Адже переконуємось, хлопчаки та дівчатка змінюються, стан їхнього здоров'я поліпшується. З радістю малеча побувала в магазині музичних інструментів. Вражена розмаїттям гітар, синтезаторів, скрипок, барабанів, вона легко поринула в світ музики.
А как тебя зовут?
Маша.
Машенька, подскажи, для чего эти коробочки, что они делают?
Расскажи, Маша.
Как ты думаешь?
Динамик.
Правильно! У тебя дома, наверное, есть такой динамик, и оттуда утром звучит музыка. Маша, вставай, хватит спать. Нет? Вот это вот красивое называется фортепиано электронное. Оно отличается от настоящего чем? Кто подскажет? Есть настоящее фортепиано, акустическое, такое красивое, большое. А это электронное. Чем отличается? Кто знает?
Электричество.
Бьется электричеством. Корпус такой большой, а под крышкой струны, абсолютно верно.
Струны.
А по струнам стучат молоточки, да, и получается звук. Когда мы нажимаем клавишу,
Слышим звук.
представляете, да, внутри микросхема подключена к каждой клавише, и она знает внутри, какой звук делает какая клавиша.
Ну, подскажите, музыкальные дороги, как они издают звук, например, и с какой целью? Ну, давайте я подскажу. Музыкальная дорога, когда машина въезжает на определенный кусочек дороги, и колеса что делают?
Но они жужжат.
Эта музыкальная дорога что делает для водителя? Очень важно. З, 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 и в конце у-у, близко. Для водителя эта дорога еще что делает? Кто подскажет? Она не дает ему за рулем
Заснуть и скучать.
Абсолютно верно, да, не дает заснуть, еще в целях безопасности. Кто на барабане сможет сыграть кузнечика? Раз, два, три. В траве сидел кузнечик,
В траве сидел кузнечик, совсем как огуречек,
зелененький он был. Представьте себе, представьте себе. Давайте по очереди. Представьте себе, представьте себе, зелененький он был.
Працівники музичного магазину намагаються постійно залучати молодь до різних творчих заходів. В соціальних мережах проводять фотоконкурс на знання музичних інструментів. І залюбки діляться своїми знаннями, аби хлопчаки та дівчата естетично розвивалися, а світ ставав світлішим і добрішим.
Узнали мелодию? Музыка, она всегда способствует тому, чтобы человек был лучше и развивал свой собственный талант. Мы стараемся работать с детьми с особыми потребностями для того, чтобы дети не чувствовали себя забытыми, отчужденными и всегда вовлекались в деятельность творческую. Это, во-первых, сплачивает детей, во-вторых, развивает и дает возможность прикоснуться к творческим, да, направлениям, к прекрасному, участвовать в мероприятиях, концертах, слушать музыку. Аккуратно смотри, не стукните друг друга. Не вместе. Ну ладно, будешь танцевать. Ай-яй-яй! Так еще делают. Вот, давай, веди. Спасибо, молодцы!
Скажи, а ти вже пробувала грати на якомусь музичному інструменті?
Да.
А на якому?
На дудочке такой, которая издает звук.
Саша, а ти вперше в магазині музичному?
Да.
А тобі які музичні інструменти запам'яталися найбільше і сподобались?
Ну, такие.
Як називається такий інструмент?
Гитары.
Угу. Ти любиш співати?
Да.
А які ти пісні знаєш? Ти, може, нам заспіваєш якусь пісеньку?
Да.
Будь ласка.
Та-та-та, та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та.
І що це за мелодія, з якої пісеньки?
Это песня сейчас называется «Бабочка».
Угу. Добре, скажи, а в вашому центрі ви багато співаєте пісень?
Да.
Так. А які ви пісні любите?
Я люблю веселую, красивую.
Угу. Любиш співати, там, танцювати?
Да. Пою, танцую, играю тоже на инструментах, у меня есть баян есть.
А на якому інструменті ти граєш? Максим Терещенко та Іван Чабан – добрі друзі дітей з відділення соціальної реабілітації Жовтневого району. Вони подарували дітлахам набір музичних інструментів, і вже 3 роки поспіль у хлопчиків і дівчаток є можливість готувати концертні номери.
Ми дуже вдячні цим людям за те, що вони зробили такий крок назустріч до інтеграції дітей в соціум і створюють такі умови, де діти можуть розкриватися максимально.
У нас очень талантливые дети, очень любят именно вот театрализацию, то есть когда они перевоплощаются в какие-то образы, они абсолютно по-другому себя вот преподносят. Также у нас есть такие звезды, вот, например, Альбина, она играет на синтезаторе, она поет и танцует украинские песни. Вот, и стараемся вот всех детей по-своему вот развить и раскрыть каждый талант.
Важливу роль у сприйнятті музики відіграють батьки. Вони завжди поруч, і тому діти почувають себе впевнено. Особливо, коли разом виступають на святкових заходах або їздять на екскурсії.
Ой-ля-ля, ой-ля-ля, заграбим короля, ой-ля-ля, ой-ля-ля. И в конце.
Кажуть, мрії здійснюються. Головне, щоб ми, дорослі, були завжди готові робити це заради, можливо, майбутніх зірок естради. Адже для таланту важливий, в першу чергу, стан душі. І якщо вона сповнена любові до життя, то неодмінно знайде свого слухача.
Хотел вам сказать, занимайтесь музыкой. Музыка, она, знаете, очень полезная для организма. Когда человек поет, тогда что у него? Хорошее Крепкое.
Здоровье.
Когда человек занимается творчеством, он какой становится?
Интересный.
Добрый, умный, веселый и обязательно какой?
Интересный.
Жизнерадостный.
Чому ви обрали саме такий напрямок соціалізації діток – екскурсії?
Ну, тому що на екскурсіях діти мають можливість побачити більше, ніж вони бачать у себе у приміщенні вдома, у відділенні у нас. Хочеться показати цей світ для них, щоб він був різнобарвним, різнокольоровим, сповнений позитивами, для того, щоб і їх батькам теж було вільніше відчуватися в цьому світі, і вони могли в дітках своїх бачити таланти. Адже таланти розкриваються тільки тоді, коли діти дуже багато бачать і пробують себе у багатьох дуже сферах діяльності.
Як ви готувалися до походу сюди?
Коли побачила, як діти сприймають музику, які в них враження, як під акомпанемент вони рухаються, як намагаються співати, які очі у батьків, ці емоції не можна передати спокійно. Це захвачує і спонукає мене до того, щоб можна було якомога більше показати цим дітям, що є, окрім інструменту фортепіано і синтезатора, з музичних інструментів взагалі, на яких ще можуть грати, чому створюється музика, звідки вона походить. Цей звук.
Які музичні інструменти є у вас, у вашому відділенні?
У нас є і барабани, і флейти, і синтезатор, і маракаси, і трикутники, і акордеон стоїть в приміщенні, і фортепіано, і багато таких дзвіночків міленьких, вони різні за розміром.
Я бачу, у вас великий досвід, і, певно, його треба переймати, так? Що робиться в цьому, пані Наталі, скажімо, скажіть, будь ласка.
Вопросу социализации мы уделяем постоянно внимание. Постоянно у нас дети участвуют и в рамках отделения в различных мероприятиях. Детки, которые с тяжелой формой инвалидности, они не могут ежедневно посещать отделение, привозятся на праздники, на, допустим, занятия со специалистами. И, естественно, ребенок, у нас в основном детки, которые не посещают общеобразовательные учреждения, дети к нам приходят, они получают услуги, они занимаются со специалистами, но самое главное — это научить ребенка общаться с окружающим миром, найти свое место в жизни. И у каждого из отделений, которые работают в системе нашего города, есть свои наработки. То, что у нас сейчас накоплен опыт, это благодаря их стараниям. У каждого из отделений есть своя какая-то изюминка.
Як бачимо, приємне з корисним дають результат. Фахівці міста завжди готові допомогти вам. Тож звертайтеся до них і радійте життю. Хай щастить, до побачення!